Про Мар'яну Безуглу. Вона вийшла з фракції. Я так розумію, епопея продовжується. Вона продовжує писати в соціальних мережах про військове керівництво нашої країни.
Угу.
Але я бачу, що вона починає чіпляти президента трохи. От один із останніх її постів вона сказала, що фразу таку, яку б вона б собі не дозволила ніколи: президенти змінюються, а генштаб ніколи.
Так.
Я розумію, на що вона натякає, звичайно, вона критикує військове керівництво за те, що у нас сидять генерали, які мають радянську освіту. А хто їх призначав, скажіть, будь ласка.
У мене просто питання: а хто добився усунення головного генерала, який мав не радянську освіту, це Залужного? Хто? Щось вона тоді не згадувала про радянську освіту. Це генерал, перший з українських генералів, який мав стопроцентно західну освіту без жодних ознак радянської. Це ж йому навіть вину ставилося.
Це ж треба так було.
Ні. Саме так, тому ну тут би мовчати. Знаєте, мені здається, що тут те, що вона на Генштаб буде на військових наїжджати, це тому, що ну є наказ Єрмака. Вона людина Єрмака. Вона давним-давно. От в Верховній Раді не так багато людей Єрмака, через що він так і ту фракцію ненавидить. І зараз, я думаю, він буде її досить активно розвалювати і дискредитувати, тому що він зрозумів, йому не вдасться силами цієї фракції стати прем'єр-міністром. Не вдасться. Перше, американці не дають підтримки, але поза тим він там не має голосів. Розумієте, фракцію то створили при Богдані. А він ким тоді був? Радником з політичних міжнародних питань, якого ніхто толком не знав. Всі там питалися: Єрмак, а це хто такий? А, це якийсь продюсер кінофізі чи ларьочник. А, ні, це той московський грушник. А, ясно, ясно, це з Москви. Оце десь так говорили тоді про Єрмака, коли був Богдан. При Богдані, ну там, звичайно, збирали на всіх смітниках, де тільки могли підібрати. І в них не було людей, вони вишукували, кого попало. Особливо на мажоритарні округи це взагалі був просто повний дурдом, як вони визбирували. Але ці люди знають, кому вони зобов'язані. Богдану, певним людям з того оточення, хтось Венедіктові, хтось Стефанчуку, он, Хмельницька група, там Стефанчук своїх понасовував, хтось там якимось регіональним лідерам, хтось тому, як він там Столаров, чи як от забувся, отой смотрящий по Харківській області, в них був по СБУ в цих у слуг.
хтось йому. Тобто вони Богуслаєву, ціла група була, там до 30 депутатів вдячні Богуслаєву за те, що він їх зробив депутатами від слуг. Не двоє, яких ми знаємо. А от коли Богуслаєв був проблем, ні, перепрошую, я збрехав. Треба виправлятися, не 30, по-моєму, 17. Це 30, це інша група була. Це група Портновських 30. От Портнову вдячні особисто. Там є певні групи. Є група тих, які просто тупо за гроші зайшли, аграрники, зерновики і забудівники, київські забудівельники. А от конкретно у випадку Єрмака, а там є його буквально двоє чи троє людей, яких він туди затягнув. Всі інші на нього дивляться як на ворога. Він сковернув нашого благодетеля Богдана, він тут нав'язує щось нам, він нас робить ідіотами. Він кілька разів урізав виплати в конвертах. При Богдані платили, з приходом Єрмака їм іноді по кілька місяців, по півроку не робили виплат, а вимагали голосувати. Вони його ненавидять. І тому, відповідно, ненависть в них абсолютно двохстороння. Під Зеленського вони готові лягти всіми способами, пристойними, непристойними, Камасутра засоромлено тихенько курить бамбук в куточку. А от під Єрмака не хочуть. І тому Єрмак вирішив потрошки валити цю фракцію. В нього є реальна конкуренція з Арахамією. Це реальна конкуренція. Вони по певних речах домовлялися, але є гроші і є вплив на фракцію. Арахамія хоче зберегти контроль. А тому найкращий спосіб це зараз, але Єрмак контролює Стефанчука. От завдяки цьому Єрмак до того вони не допускали виходу з фракції, а зараз, якщо вони опустять до кількості нижче 226, буде наказ це зробити. От з виходом з фракції якось ще блокується. Але коли вже документи вже лежать Стефанчука, то він може це зробити. От ми маємо ці дві заяви, які раптом Стефанчук оголосив. Це явно єрмаківські фокуси. І тому, особливо по Безуглі, я просто хочу нагадати, ну, в Верховній Раді зараз під Єрмаком є чітко, ну, серед цих гучних двоє людей. Це Третьякова, це в них бізнес-інтереси, ну, теж дуже обдарована людина, така, знаєте, інтелектуальна, дуже, звичайно, я жартую. І Безугла.
Яку Микола Тищенко переносив через турнікет в Верховній Раді, в залі Верховної Ради.
Ага, пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Це відео, це епічно просто було.
Ну так. І от з цих двох, я думаю, що і Тищенка він зараз верне. Тищенко пересварився з партією, а Єрмак, я думаю, його буде повертати до себе. А в нього дуже обмежене коло. Безугла колись, навіть давніше в неї проскочило це. Вона ж інтелектуально не дуже то, і тому в неї проговорюється, по Фрейду проскакує. Пригадуєте, коли вона сказала, що ви тут на Єрмака і на мене наїжджаєте, а ми ще з Єрмаком разом будемо відбудовувати Україну. З Єрмаком, не з Зеленським, відмітьте. І тому зараз я думаю, що Єрмак саме в плані того, що ми обговорювали, що він дуже хоче для себе зробити певні гарантії і усунути Зеленського.
Він, я думаю, буде використовувати ці торпеди уже все більше і більше в атаках на Зеленського. Можливо, на людей Зеленського, напряму ще навряд. Але Безугла, ну Безугла ж вона ж хвора, тому по ній можна не дуже церемонитися. Хто скаже, що хтось їй наказав, якщо вона й сама може бовкнути таке, що ні на що не налазить.
Цікавий, скажімо, розвиток цих подій. Мене от в цій історії більше всього зараз турбує, що вона продовжує дискредитувати наше військове керівництво.
Ну, оце найгірше, так.
І що є загроза тому самому Сирському на посаді головнокомандувача. Тому, а змінювати головнокомандувача протягом короткого періоду часу, ну, для військ це, ну, не дуже
Ну, це критично небезпечно.
Критично. Це небезпечно. Тому от це мене більше турбує сьогодні. А альтернатива, хто може претендувати на цю посаду, кого можуть, знову ж таки, зручну людину, а що це так необхідно? В цьому суть, скажімо, ось цієї комунікації їхньої і взаємодії з владою.
Знаєте, вся штука в тому, що які ставляться завдання. Якби завдання ставилися здобути перемогу, то, що хтось не дотягує, ми вишукуємо. Ну, іде ж завдання по певному погрому, по провалу у війні. Ну, зрозуміло, коли ще ж Залужний був в Україні, ще ж не поїхав в Лондон, ще ж навіть не був призначений послом, а в нас почалися програші. От ти, уявимо, що ти дійсно там не дуже думав головою, але тобі здалося, що він не дотягує все, і ти вирішив його поміняти на доброго свого старого совєтського генерала. Поміняв. Ну, видно, генерал не витягує. Сирський слабший. От, до речі, тоді, коли в нас знову в нашому середовищі дуже багато людей кричало: "Сирський м'ясник, Сирський зрадник, у нього батьки в Росію, а відповідно він на нього є важелі впливу". Та нема важелів впливу. Слухайте, Сирський все-таки одна в нього добра риса, російська, чисто російська. Він байдужий, в них нема нормальних родинних відносин. Там цього не існує. Ви бачили, як вони радіють: во, мужа убили, вот повезло, теперь белую ладу получит, там, деньги получит, все. Це є раша. Ми їх іноді пробуємо їх судити по собі. Ні, там є вузькі певні середовища, вони дуже вузькі, то вони більше в містах, де або Кавказ, де є сімейні певні свої пов'язані речі. А все решта, ну що, алкаша одного вбили, деньги получили, вот как хорошо.
Благо їм ще гроші реально платять. Це у нас, на жаль, за загиблих дуже проблем виходять по всіх випадках, по всьому іншому. І от тому по Сирському це було перебріхування. Сирський просто слабший за Залужного. Знаєте, от за таким рівнем, при тому, що Сирський академію закінчив саме, я ще спеціально дивився, в нього диплом – це саме стратегічне командування, але він не витягує стратегічно. У нас на стратегічне витягують двоє – Муженко і Залужний. Тільки двоє. У нас на оперативно-тактичне, от Сирський – це класика оперативно-тактичного рівня. Дуже хороший оперативно-тактичного рівня командувач. Таких є більше, такий Забродський, ну, їх достатньо багато. Це ширше коло. І от коли Зеленський знімає людину з рівнем стратегічним, ставить оперативно-тактичним, зрозуміло, що в нас почнуться поразки. Це було невідворотньо, просто невідворотньо. Але тебе ж не тільки обмежилося цією заміною командувача, ти ж зруйнував фактично Генштаб. Ти вигнав, викинув людей Залужного і сказав Сирському, а тепер наповнюй ким хочеш. Але ким хочеш тебе не буде, тому що ось тобі Баргілевича, ось тобі цього ВВшника, який розганяв Майдан, от тобі ще цього, оцих всіх дай, а там решта можеш ще там 5-6 своїх добавити. Ну, перше, 5-6 ролі не грають, друге, ті 5-6 все одно слабші, ніж ті, хто був в Шаптали. Третє, ну такі як Баргілевич, це просто це катастрофа, це реальна катастрофа. І от тому було створено структуру, яка не може вести війну. Не так через Сирського, більше через Баргілевича і Генштаб. Генштаб зруйнований. Генштабу американці більше не довіряють. От раніше Генштабу передавали розвіддані, зараз вже не передають. Відмовилися, тому що там нема кому довіряти, це вже все. Там же є російські недоноски і, ну, відверто кажучи, якісь януковичівські люди, ще там хтось, якому довіри немає. От ти створюєш проблему, і раптом виявляється, що ця проблема недостатня для того, щоб заблокувати діяльність Збройних сил України. Вони все одно стоять. Ви бачите, скандалів скільки почалося кадрових, там когось відправку відставляють відставку, бійці просять лишити, там когось призначили, просять його не призначати, тому що почали робити неадекватні кадрові рішення масово. Але при тому всьому армія все одно ще стоїть, тримається. А армія має відступити, як вважають, напевне, на Банковій, до границь, до кордонів Донецької області. Отаке в мене враження, тому що, ну, занадто відверто відбуваються певні провокації на кількох отих напрямках, де ворог пробує прорватися вглиб Донецької області. Пригадуєте, навіть от я іноді читаю декого там з цих, ну, таких нейтральних політично або й провладних військових там блогерів. Іноді це Плієнка, Пехньо, інших переглядаю. От багатьох них я звернув увагу. Останній місяць-два Після кожної події негативної для нас десь відступ, десь дали якесь село, десь відступили, десь поступилися, десь у нас відбуваються великі втрати. І кожен раз ті люди, які дуже обережні висловлювання, які точно не опозиційні, які стараються підігрувати владі, вони кажуть, весь час повторюють фразу: знову чергова помилка, знову невдало проведена ротація, знову ми відігруємося, ми втрачаємо через невдало командні рішення, знову призначена невідповідна людина на посаду. Помилка, помилка. Кожен наш програш, і саме провладні фактично ті автори пишуть, це є наслідок знову чергової помилки. Таких помилок більше не можна допускати. Тобто, ну, насправді, може, це не помилки, може, це є умисні рішення, які мають привести до того, щоб Україна втратила деякі додаткові території саме на території Донбасу. От таке враження. І тому Сирський, як людина, от розумієте, нас ви ще спробую представити, що Сирський – це мало не якийсь російський генерал. Ні. Залужний – це був, от таку градацію запропоную, Залужний – це був натівський генерал, справжній натівський генерал. В хорошому, найкращому розумінні цього слова. Сирський – це не російський, Сирський – це український генерал, а український генерал отої ще школи, яка ще виховувалася на радянській основі, радянська освіта, оте, що було при Кучмі формувалося, при Ющенкові розвивалося, що було при Януковичі, і що пробував виправити Порошенко, і їх адаптувати в український генералітет. Вони не от Сирський, він же ж дістав нові свої високі призначення при Порошенкові, той дуже ж прискіпливо придивлявся до тих, кому давав ці призначення. Він же ж міг на цю посаду і інших поставити, і Забродського, і когось іншого. Він поставив Сирського, бо він бачив, що Сирський може стати реально дуже хорошим українським генералом, а далі дорости до рівня реального натівського вищого рівня генералу. Тобто він був в процесі позитивному. Сирський – це український генерал, який просто не доріс до того рівня стратегічного мислення, як Залужного. А на його місце кого можуть поставити, я навіть не уявляю. Я не настільки знаю цю військову еліту, але, ну, напевне, будуть шукати когось, кого можна назвати саме радянським генералом. Ще раз кажу, я Сирського розцінюю як, можливо, ще не до кінця навченого, не до кінця сформованого, але саме українського генерала. А мають ставити когось дуже радянського. Можливо, навіть молодшого, може, він не при Радянському Союзі кар'єру робив, але який совком є по своїй суті. Чи є такі в нас в військах? Ну, досить багато. В верхівці я не готовий сказати, а серед комбригів є кілька таких совків, які абсолютно не гуртують, не жаліють людей. Ну, от зараз Содоля, бо він дійсно там був, не сприймався багато ким, а плюс, я так думаю, що він просто відмовився присягати на вірність Єрмаку, і тому його злили. Це, мабуть, найреальніша причина. А от якби не злили, то от Содоль міг би стати наступним головнокомандувачем за тією логікою, за якого міняли Залужного на Сирського, а зараз Сирського хочуть позбутися. От десь так.